Ця квартира сусідка, той самий зручний тамбур, лише ти і ще одна родина. Тиша, порядок і максимум приватності. Двокімнатна квартира на восьмому поверсі, площа шістдесят вісім і шість метрів квадратних. Компактна, продумана, затишна. Знаходиться в Ж К «Резиденція», вулиця Гоголя, двісті шістдесят один. Це центр міста. З панорамних вікон неймовірна панорама Черкас. Видно драмтеатр, зелений сквер «Юність», а на горизонті Дніпро. Цей краєвид – щоденне натхнення просто з дому. Серед переваг – закритий двір з охороною, власний дитячий майданчик, підземний паркінг та укриття, автономне опалення, високі стелі і багато світла. І головне, це найкраща ціна серед аналогів у цьому комплексі. Така пропозиція довго не чекає. Телефонуй вже зараз. Квартира чекає саме на тебе.